Година за київським часом. Для вас мовить Інтер і я, Анастасія Даугуле. Новини в марафоні. З артилерії зранку росіяни обстріляли Херсон. Як повідомили у ДСНС, після атаки спалахнула квартира у багатоповерховому житловому будинку. Люди не постраждали. Минулої доби окупанти поранили в області сімох людей. Докладніше про ситуацію розпитаємо Олександра Толоконнікова, заступника очільника Херсонської ОВА. Пане Олександре, добрий вам день.
Добрий день.
Ситуація за минулу добу. Давайте поговоримо на початку про це. Які населені пункти найбільше потерпали? Повідомляли про семеро поранених. Чи не зросла їх кількість?
Якщо казати там за минулу добу, то кількість не зросла, тому що в більшості за минулу добу якраз семеро постраждалих, з них шестеро, які постраждали ще 19 грудня. Це в Білозерці троє і троє самого Херсону. Тільки одна людина вчора постраждала в самому Херсоні від артобстрілу. Серед семи постраждалих шестеро постраждали саме внаслідок артобстрілу, і одна людина постраждала внаслідок атаки російського безпілотника. Половина з цих людей зараз в лікарні, отримали допомогу. Люди з Білозерки, у всіх струс мозку та мінно-вибухова травма.
Скажіть, будь ласка, яка наразі ситуація з електропостачанням у Херсонському регіоні? Де найважче? Чи скрізь люди забезпечені теплом і водою?
Ну, якщо казати про Херсонщину загалом по правобережжю, то прибережна зона, як завжди, у нас потерпає більше всього. Там немає світла, немає газу. Ну і типу, з теплом, звичайно, ми людей забезпечили дровами з нашими благодійниками, але, звичайно, це також проблематично. Ну і там є працюють пункти незламності. Що казати про Херсон сам, який також знаходиться на березі, на лінії фронту, то тут також проблеми є в прибережній зоні, але більшість Херсону зі світлом, з водою наразі були проблеми в п'ятницю, коли там були обстріли у нас, перебої були з електропостачанням, зараз відновили, ну, але таки точково все одно після обстрілів є зникання електропостачання, буває водопостачання, газопостачання, але ми там оперативно ладнаємо. Єдине, що ми не можемо відновити, це теплопостачання, яке було від ТЕЦ після обстрілу, вона зараз не працює. І відновити також дуже важко. 470 будинків багатоквартирних без світла, це трошки менше половина Херсону, половина саме багатоквартирних будинків. Але зараз розробляємо варіанти, як це подолати. По-перше, підремонтувати ТЕЦ, якщо дозволить безпекова ситуація. По-друге, забезпечити альтернативними елементами опалення. І по-третє, якось зробити систему, тобто вже теплоенергетики у нас працюють, щоб від інших джерел опалювати ці квартири.
Уточнення, наскільки на все це знадобиться часу за вашими розрахунками?
От ТЕЦ, це можна було б навіть попри те, що там прилетіло туди 100 снарядів і продовжує прилітати, якщо б воно все наразі закінчилось і не обстрілювали більше ТЕЦ, то нашим спеціалістам, мабуть, хватило б, всі б приїхали б, всі гуртом зробили б за тиждень. Але це неможливо просто тому, що кожного дня обстріли, кожного дня влучання цілеспрямовані в тепломережу, і тому приступити до роботи неможливо, тому що вони полюють і на теплоенергетиків, перш за все. Тому, на жаль, така ситуація зараз.
Пане Олександре, днями росіяни обстріляли одну з лікарень Херсона, і це вже далеко не перший медичний заклад, по якому б'ють окупанти. Чи вдається зараз адміністрації забезпечувати повноцінне функціонування медичних закладів у регіоні і, відповідно, надання послуг людям?
Ну, насамперед хочу сказати, що це ж не нове, і ми більше 3 років вже під обстрілами ці лікарні. І люди, звичайно, звикли, лікарі звикли, пацієнти звикли. Є підземні лікарні вже ми побудували за ці роки, і тому працюємо в звичному, на жаль, такий у нас звичний режим. Наші медики, герої, як і правоохоронці, рятувальники, комунальники, всі інші, які тут працюють, ми вже звикли до таких умов і тому в звичному режимі працюють і незважаючи на те, що кожної хвилини або секунди може прилетіти снаряд, поряд розірватися і вбити. Ну, але тут в більшості ці лікарні працюють, навіть там багатоповерхівки, лікарні працюють на перших поверхах, там вони закриті мішками, ну і під землею. Тому що вже побудовано в кожній майже лікарні побудоване підземне укриття, де навіть операційні є.
І наостанок ще розпитаю вас про найнебезпечніші ділянки Херсонщини. От поліція повідомляла, що за тиждень звідти евакуювали 35 громадян, зокрема двох дітей. Чи збільшується кількість охочих виїжджати? І з якими труднощами ви стикаєтеся найбільше під час евакуаційних рейсів?
Поки що ні, багато людей там немає таких багато заявок, які б зголосились би поїхати. Всі, хто хотів, мабуть, вже поїхали. Ну і знов таки ще тепло на Херсонщині відносно, тому, відповідно, і люди не виїжджають, немає в них проблем, там підтоплюють, якщо немає опалення, підтоплюють електрикою, яка є в більшості і без перебоїв, ну, якщо тільки немає обстрілів. Що стосується з проблемами, які ми стикаємося при вивозі, це перш за все люди не хочуть покидати свої домівки, тому що в більшості це люди похилого віку, вони не хочуть покидати хазяйство, не хочуть покидати свою квартиру або дім, в якому прожили все життя, вклали в нього все, і вони, звичайно, вважають, що, ну, я б також, мабуть, на їх місці вважав, що коли ти вклав все своє життя в цей дім, то нікуди не хочеться їхати навіть попри таку безпекову ситуацію.
Зрозуміло. Дякую вам, пане Олександре, за докладні відповіді.
Дякую.
З нами наживо був Олександр Толоконніков, заступник начальника Херсонської ОВА.